Пляц здавався пронизано духом ілюмінатів. Мало того, що він мав форму правильного еліпса, у самому його центрі височив єгипетський обеліск. Чотиригранний кам'яний стовп із виразно пірамідальною верхівкою. Привезені із Єгипту як військові трофеї, такі обеліски розкидані по всьому Риму. Символоги називають їх величними пірамідами, ці шпилі священної пірамідальної форми, що простягаються в небо. Коли Лендон розглядав символічний моноліт, його погляд натрапив на щось більш значуще. «Ми у правильному місці», – тихо сказав він, раптом насторожившись. «Подивіться, он туди». Він показав на імпозантну кам'яну арку в дальньому кінці пляца. Ця склепінчата споруда височить над майданом багато століть. У центральній точці арки вирізблене зображення. Пригадуєте? Вікторія подивилась на величезний символ. Зірка над трикутною купою каміння. Лендон похитав головою. Джерело просвітлення.